Людоньки, всім привіт! Від учора по новинним сайтам, чатікам і групам почали активно розповсюджувати новину про те, що в Україні скоро має запрацювати розмитнення через Дію, портал або додаток у смартфоні. Дана новина не є новою, про неї я розповідав ще в червні 2022 року, і з того часу, по суті, особливо нічого не змінилося. Віз і нині там. Кому цікаво, я залишу посилання на попереднє відео в блоці опису, можете зайти, ознайомитись, переглянути. Давайте освіжимо, оновимо інформацію і поговоримо про те, про що почули вчора нове. Про розмитнення через портал ДІЯ ми з вами, українці, почули ще в кінці 2021 року. Тоді було заявлено, що цей проект в стадії бета-тестування має працювати до кінця серпня 2023 року. На дворі кінець січня 2023 року, і в нас немає навіть якоїсь бета-можливості зайти кудись і спробувати розмитнити свій автомобіль по-новому, по-іншому, без участі людей, як то кажуть. Але, скоріш за все, через те, що вже потрібно запускати, підходить, як то кажуть, дедлайн. По суті, ця новина і з'явилася, і навіть у лютому нам обіцяють, що два законопроекти додаткові, які, окрім того, що дозволять проводити розмитнення через портал ДІЯ, дозволять ще й зменшити суттєво вартість розмитнення. А це, по суті, два різних напрямки, тому що для того, щоб здешевшало розмитнення, потрібно змінити митний кодекс, закон, по якому розмитнюються автомобілі, змінити формулу в цілому нарахування митних платежів. Власне, це нам і обіцяють ті два законопроекти, які з'явилися ще в червні 2022 року і по сей день стоять нерухомо, ніхто їх нікуди не розглядає далі, не допрацьовує, обіцяють в лютому все-таки ними зайнятися, і це дозволить зробити наступну річ. Отже, коли приймуть нові законопроекти, автомобіль, для прикладу, Audi A3 2006 року з дизельним двигуном об'ємом 2 літри можна буде розмитнити вже не за 143 тисячі 500 гривень, а всього за 80 тисяч 132 гривні. Що важливо розуміти, що в попередній формулі розрахунку розмитнення дуже великий вплив на вартість розмитнення мала саме вартість автомобіля. Так от, щоб по старій формулі отримати розмитнення на рівні 143 тисяч 500 гривень, автомобіль потрібно було придбати за 3 тисячі євро за кордоном. В новій формулі обіцяють, що до уваги не буде абсолютно прийматися вартість автомобіля, щоб виключити маніпуляції саме з цим параметром. Буде якимось чином по якомусь новому алгоритму комп'ютер просто розраховувати, скільки вам потрібно заплатити. І от обіцяють, що тепер по новій формулі за подібний автомобіль подібних років треба буде сплатити 80 тисяч 132 гривні. Від себе скажу, що по суті за такі автомобілі зараз при розмитненні десь такі гроші і платять, можливо, трішки більше через те, що потрібно заплатити брокеру за те, щоб він провів через митну базу цей автомобіль там з меншою ціною. І, власне, це дозволить якби і розмитнити його дешевше. Тобто в майбутньому ми будемо мати можливість розмитнювати автомобіль, по суті, за плюс-мінус ті самі кошти, що вони розмитнюються і зараз, але вже робити можна буде це офіційно, відкрито, не приховуючи, не даючи нікому на лапу якихось там додаткових коштів.
Додатково розмитнення через ДІЮ має суттєво пришвидшити процедуру проходження кордону через те, що мінімізується участь людини для перевірки документів, там, як раніше записували пошкодження, звіряли комплектацію автомобіля, все це робив інспектор на кордоні. Оформлення одного автомобіля займало десь 30-40 хвилин, перезмінки там можна було простоювати годинами. Це доволі цікава новина і дуже корисна, мені здається, якщо це все так запрацює, тобто там за 20-30 хвилин, показавши свій смартфон, введені дані автомобіля в додатку ДІЯ, можна буде швиденько пройти. І ще додаткова зручність – це те, що також через додаток ДІЯ можна буде зі свого карткового рахунку сплатити за розмитнення. Про це, до речі, дуже багато хто запитував і попередньо, тому що потрібно було або там на рахунки митниці платити тільки в робочий час, щоб гроші були зараховані 100%, треба іноді було бігти в касу, готівкою платити. Ну, коротше, це доволі має бути зручно, повторюся, як і в попередньому відео говорив, це виводить в цілому роботу з державними сервісами на абсолютно новий рівень. Що стосується розмитнення нової формули і нового калькулятора, посилання на нього я залишу внизу в блоці опису, ви можете зайти, погратися, ввести різні параметри автомобіля, які збираєтесь купити, і він дійсно показує доволі цікаві цифри для дорослих автомобілів. Свіжий автомобіль, якщо ви 3-4-річний введете його параметри, то певною мірою там буде навіть дорожче, ніж це є зараз по старій формулі. Що ще мені не сподобалося, це те, що, дивіться, наприклад, там є можливість ввести вік автомобіля, об'єм його двигуна і тип пального, на якому працює цей двигун. Обіцяють, що, до речі, в новій формулі дизельні двигуни також будуть в розмитненні дорожчі, ніж бензинові, як це є і зараз. І що цікавого, дивіться, візьмемо, наприклад, найпопулярніші автомобілі, які привозять, приганяють в Україну з-за кордону з Європи. Шкода Октавія в найпростішій комплектації, але з двохлітровим дизельним двигуном, буде в розмитненні коштувати абсолютно тих самих коштів, як, наприклад, топовий Passat з таким самим двохлітровим турбодизельним двигуном, бітурбо з повним приводом. Хоча автомобілі, по суті, при купівлі можуть розрізнятися по ціні там ледь не в 3-4 рази. Попередньо, до речі, обіцяли, що визначення вартості також буде відбуватися і за характеристиками автомобіля, які комп'ютер по спеціально визначеному алгоритму буде визначати по ВІН-номеру, який ви введете якби в порталі ДІЯ, і таким чином, скоріш за все, вартість буде коригуватися, адже це дійсно виглядає нечесно, коли там чувак купив Шкоду Октавію за 10 тисяч євро і платить за розмитнення так само, як хтось, хто купив за 30 тисяч євро Passat з характеристиками, які близько не схожі на ту саму Шкоду Октавію. Звісно, в калькуляторі присутні зовсім інші цифри для елітних автомобілів, список який він є неповним, він, звісно, буде доповнюватися, і це можна буде знову ж таки перевірити, коли воно вже хоча б вийде на стадію бета-тестування. В принципі, на порталі також можна залишити і свій відгук про ваші думки. От ви пограєтеся на калькуляторі, побачите цифри, зрозумієте і Можете написати фідбек, щоб люди розуміли, куди рухатися, що класно, що не класно. Давайте спробуємо порахувати, в чому буде відмінність, наприклад, на тих автомобілях, якими займаюся я, які ви частіше за все могли бачити у мене на каналі. Порахуємо, ну, наприклад, Volkswagen Golf візьмемо 2017 року і візьмемо більш свіжий вже там 2020 чи 2019 року, тобто 3-4-річні автомобілі, побачимо, в чому різниця може бути по новій і по старій формулі. Отже, на порталі ДІЯ нам треба буде ввести рік виготовлення. Давайте порахуємо дизельний двигун об'ємом 1,6. Його вартість орієнтовно вже по новій формулі буде коштувати 85 977 гривень. По суті, якщо на курс НБУ на даний час перевести, це десь трішки більше 2000 євро. І по старому, якщо ми порахуємо, наприклад, цей автомобіль, нам тут потрібна вартість. 2017 року Golf, там середня ціна його 10 тисяч євро з двигуном 1,6 турбодизель. Давайте візьмемо 17 рік, це вже 6 років йому буде. І по старій формулі це мало б бути 4063 євро. Це, по суті, майже в два рази дорожче, ніж пропонується по новій формулі розрахунку розмитнення. Давайте порахуємо по новій формулі двохлітровий Гольф, наприклад, 2019 року. Скільки може коштувати його розмитнення? Воно може коштувати 153 тисячі, це майже 4 тисячі євро. Так само, як і по старій формулі мав би коштувати Гольф 2017 року. Давайте порахуємо цей самий Гольф з двохлітровим двигуном. Візьмемо рік його, наприклад, 4 роки йому. Це має також бути 4 тисячі євро. Тобто, в принципі, практично нічого не змінюється. Єдине, звісно, що може змінитися, це якщо ми по старій формулі придбаємо, наприклад, Гольф з пробігом там до 100 тисяч. Він буде коштувати, ну, нехай там 16 тисяч євро. В такому випадку за його розмитнення треба буде заплатити вже не 4, а 5828 євро. По новій формулі вартість ми тут внести не можемо, тому якби і знати, яка фінальна вартість буде, в залежності від того, з яким пробігом і з якою комплектацією ми візьмемо автомобіль, ми також знати зараз не можемо. У нас є орієнтовні цифри по новій системі, і якщо так подивитись поверхнево, то ми бачимо, що вони цікавіші на автомобілі з двигунами, де є менший об'єм, і вони не такі цікаві на автомобілі з більшим об'ємом, навіть тих самих років. Тобто, по суті, для тих, хто планував купити такий автомобіль, по новій системі розмитнення, ну, практично нічого не зміниться. Давайте пограємося з бензиновим, наприклад, двигуном. Купуємо автомобіль за 10 тисяч євро в Європі.
Візьмемо 1,4 літри і візьмемо автомобіль також там 2017 року. Його розмитнення, бензин виберемо, мало б коштувати 3703 євро. По новій формулі давайте візьмемо 2017 рік, візьмемо бензин і візьмемо також об'єм 1,4, рахуємо. Це має коштувати 62 681 гривню. Це суттєво дешевше, більш ніж вдвічі дешевше, ніж по старій формулі. Давайте порахуємо, наприклад, бензиновий двигун 2019 року по новій формулі. Скільки він буде коштувати? 90 687 гривень. А якщо ми порахуємо по старій формулі, то це 3535 євро. Особливо не міняється зі старими показниками, але все ж суттєво дорожче, ніж по новій формулі. По новій формулі 90 тисяч, це там 2200-2300 євро на даний час має бути. Цікаво для бензинових автомобілів. Ну, давайте спробуємо розрахувати бензиновий двигун об'ємом 2 літри 2019 року. Також це, до речі, 4-річний автомобіль, хто не знав. Це має коштувати 127 662 гривні, майже 3 тисячі євро. Якщо ми візьмемо 2-літровий бензиновий двигун, також 2019 року, це має коштувати 3672 євро. По суті, більш об'ємні двигуни, як бачимо, що в бензиновому, що в дизельному варіанті будуть коштувати дорожче навіть по новій системі розмитнення. І що бачу конкретно я, то я гадаю, і ви зрозуміли, що для більш бюджетних автомобілів з меншими двигунами по об'єму, по потужності дійсно доволі цікаві цифри виходять. Тобто вже виглядає на те, що все-таки є якась градація по вартості автомобілів, по тому, що люди, які купують дешевші автомобілі, їм, в принципі, потрібне і дешевше розмитнення. Зараз такого немає, зараз все залежить від ціни. В принципі, доволі несуттєво впливає об'єм двигуна і так далі. Єдине, що на дорослих автомобілях, якщо ми візьмемо ту ж саму Audi 2006 року з 2-літровим дизельним двигуном і Audi 2006 року з 2-літровим бензиновим двигуном, то виключно на акцизі розмитнення буде відрізнятись аж на 1000 євро. Отака різниця має бути по розмитненню. Пишіть ваші думки в коментарях, пишіть фідбек на порталі розрахунку розмитнення автомобіля через Дію. Там є можливість залишати відгук. Не забувайте давати фідбек, це допоможе людям зрозуміти, в якому напрямку правильному чи неправильному вони працюють. Одне, мабуть, із найпоширеніших запитань, як же буде коригуватись вартість розмитнення для битого автомобіля. Це питання має суттєво турбувати людей, які збираються чи купують автомобілі зі Сполучених Штатів з пошкодженнями чи інших частин світу. Так от, в розділі найпоширеніших запитань на цьому ж порталі Дія можна побачити, що вже не будуть до уваги братися пошкодження автомобіля саме для того, щоб мотивувати людей купувати цілі, справні, технічно непошкоджені автомобілі.
Ну, така новина. Також у функціоналі додатку «Дія» буде закладено можливість надати комусь право завести автомобіль для вас. От тільки в мене виникло питання, це має бути звичайна приватна особа чи, наприклад, перевізник, який зареєстрований хоча б як фізична особа-підприємець, щоб йому можна було дати таке право ввозити автомобіль і показувати від вас якісь документи на кордоні. В розділі найпоширеніших запитань також можна побачити інформацію, що розмитнення суттєво здешевшає саме для автомобілів віком там від 5 років і доросліше, для автомобілів з гібридними двигунами, електрокарів, хоча, в принципі, електрокари зараз не так вже дорого і розмитнюються, і так далі. Окрім новини про спосіб розмитнення автомобілів онлайн без потреби відвідувати митні термінали чи якісь інші установи і здешевшення суттєве розмитнення самого, ще з'явилась новина про те, що в Україні будуть введено декілька нових серій номерних знаків, які будуть видаватися тим автомобілям, які зареєстровані або через портал чи додаток «Дія», і які зареєстровані через сервіс Єдиного державного реєстру. Це коли ви приїжджаєте, наприклад, і перереєстровуєте автомобіль в сервісному центрі. І що хочу сказати, що підготовка до, мені здається, вже активна підготовка до того, щоб ці сервіси запрацювали, почалася, адже 14 грудня 2022 року в Україні змінився принцип реєстрації і перереєстрації автомобілів через сервісні центри. Тепер треба спочатку записуватися на експертний огляд, і після проходження експертного огляду у вас є 10 днів для того, щоб ви перереєстрували або поставили на облік свій новий автомобіль. Поки що немає можливості робити реєстрацію через портал або додаток «Дія», але, мабуть, в найближчому майбутньому нас все-таки ці сервіси чекають, скоро вони будуть введені і можна буде робити все по-новому. Повторюсь, вже ця процедура почала працювати навіть в сервісних центрах. Що стосується нового розмитнення і розмитнення через Дію, поки що ніяких термінів не називають, і я б не очікував, що це станеться там завтра, через тиждень, два, три, чи там, можливо, через місяць, тому що в лютому тільки почнуть розглядати законопроекти, вони 100% будуть відправлені на допрацювання. А з інформації про те, що бета-тестування розмитнення через сервіс «Дія» мало тривати до кінця серпня 2023 року, я розумію, що десь приблизно до цих дат воно і має запрацювати. Тому, якщо вам автомобіль потрібен вже, то, мабуть, є сенс його все ж таки купувати. Якщо вам потрібен автомобіль свіжий з об'ємним двигуном, як бачите, в принципі, по новій формулі розрахунку, вона, повторюсь, попередня, не остаточна, можемо побачити, що особливо нічого не зміниться, окрім самої процедури. Ви зможете зробити це без відвідування митниці, без потреби звертатися до брокерів. Також виникає питання, чим їм тепер займатися <laughs> треба буде, що вони будуть робити, ця велика кількість людей. Ну, коротше, дуже багато поки що запитань, поки що така інформація. Якщо вона вам сподобалась, тисніть вподобайку, свої думки, коментарі, побажання не забудьте залишити на порталі Дія і в коментарях до цього відео. Дякую, що переглядали це відео. Не забудьте підписатись на канал, щоб отримувати новини про розмитнення. І до нових зустрічей!